Знаю, ви любите коментувати відео від мене, і тому я чекаю багато коментарів під цим відео. А сьогодні я вам хочу показати болтовик триста восьмому калібрі, найбюджетніший з тих, що є в наявності в магазині HUNTER, це ata arms turqua Gen два. Друга генерація має вже щоку регульовану, будь-яка позиція фіксується і вам завжди буде зручно використовувати її. п'ятдесят шостий ствол, бо бувають моделі з різною довжиною стволів, триста восьмий калібр, як я вже озвучила. Також є різьба для установки вашого Д Т К або глушника, стандартна. І, крім того, маємо прорезинене покриття там, де ви берете рукою зброю, а також з цієї частини. Воно допомагає покращити хват зброї, а решта виконана з якісного зносостійкого пластику, який не піддається механічним пошкодженням і буде вам довго служити довгий період часу. Також тут ми бачимо трьохпозиційний запобіжник. Перша частина не дає вам можливість ні нажати на спусковий гачок, ні перезарядити зброю. Друга позиція дає вам можливість взвести зброю, але не дає можливості натиснути на гачок. І вже третя позиція дає вам можливість натиснути на гачок. В комплекті вже є планка для встановлення вашого оптичного прицілу, а також є механічні прицільні засоби цілик та мушка. Така модель, грубо кажучи, коштує тридцять п'ять тисяч, і це найдоступніший варіант, який ви можете придбати у цьому калібрі з болтовиків. Тому замовляйте вже сьогодні, обирайте найкраще з магазином HUNTER та пишіть нам обов'язково коментарі і ставте вподобайки. Підписуйтесь на наш канал, і ви будете бачити кожен тиждень нову модель зброї, яка є в магазині HUNTER. А для того, щоб придбати зброю в нашому магазині, приїжджайте у місто Вінниця на Зодчих тридцять шість, і ми допоможемо вам обрати найкраще, враховуючи ваші вподобання і потреби.